Зараз давайте поговоримо трошечки більше про юги, чотири великі епохи в індуїзмі, які відображають цикли часу та морального занепаду людства. Бо це одна із фундаментальних ідей індуїзму і всієї ведичної культури. Як ми вже зазначали раніше, ми живемо у Калі-югу, найгіршу з усіх. Але почнемо ми з першої – Сат'я Юга. Її ще називають «золота епоха». Тривалість цієї епохи 1 мільйон 728 тисяч років. А тривалість життя людей у цей час була до 100 тисяч років. У Сат'я-югу люди жили в гармонії з природою і дотримувалися принципів дхарми. Це моральність і духовний обов'язок. Це був час чистоти, де люди були і так високодуховними, тому не було потреби в якихось ритуалах або храмових обрядах. Медитація була основною формою духовної практики. Люди мали виняткові здібності до запам'ятовування. Їхня пам'ять була ідеальною, і вони могли легко утримувати в голові дуже великі обсяги інформації, яку передавали усно й без спотворень. Люди володіли інтуїцією і ясновидінням. Їхня свідомість була глибоко пов'язана з духовними знаннями та істинами. Вони жили у дуже простих спорудах, у повній гармонії з природою, носили мінімум одягу або ж зовсім обходилися без нього, адже не було сорому чи якихось гріховних думок. Вважалося, що їхні тіла випромінювали божественну енергію, яка сама по собі вже була прикрасою. А якщо одяг і використовували, то він був зроблений із природних матеріалів, а замість прикрас використовували живі квіти. Це була епоха найвищої моральності та духовності, і люди жили у ладу один із одним і з природою.